Позивний мій «Шкіпер». Почалось моє, так сказати, військове життя та досвід ще з 2014 року. По закінченню Майдану я вже пішов до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Це добровольчий корпус був, де такі ж самі люди, як я, зголосилися, зібралися і для того, щоб вже загарбника відбивати, і дуже було багато саме майданівців. Далі я вже в 2017 році я вирішив все ж таки піти на контрактну службу до 54-го окремого розвідувального батальйону. На той час я проходив навчання на водія, але так як хлопець молодий і побачили потенціал, розвиток, бачу, що розвиваюся, потрапив я далі на БПЛА, знову ж таки, обов'язково проходив навчання, де вже застосовував свої навики в бойових діях, коригування, розвідка. В 21-му році я звільнився, так як закінчився контракт, думав, знову ж стану цивільною людиною, але це пробуло дуже недовго. З перших днів війни я приєднався до першої окремої бригади імені Богуна, яка формувалася в місті Житомирі. Це теж бригада, яка переважно десь 90% вона формувалася з людей, жителів Житомирської області, міста Житомир та Житомирська область. АТО, ООС, також повномасштабна, незмінно Луганська, Донецький напрямок, але ж з самою повномасштабною до мого, так сказати, списку приєдналась Житомирська область, початок повномасштабної, це Народицький район, вже ближче до Чорнобиля, там Поліське. Також приєдналась і Харківщина. Мій підрозділ займався пошуком розвідувальних даних, виявленням противника, позицій противника, місць скупчень там РСЗО, звідки вони вже запускали там ракети по Житомирській області, в тому числі практично це по Народицькому району, по селам Народицького району, північ Житомирщини. Житомирщина – це Грезля, це Нова Рача, Стара Рача. Доїжджали там до Народицького району, далі вже переходили пішки. До речі, нам дуже сильно допомагали працівники МЧС. Дуже великий їхній вклад в допомозі був, тому що вони знають і ліси, і допомагали з місцевими жителями, які можуть ставати провідниками, допомагати якоюсь інформацією, де можна перейти річку Уж. Ну, дуже сильно люди допомагали. І на мою пам'ять, і як я знаю, що багато сел в тому регіоні було зруйновано. І в моєму підрозділі, з мого підрозділу, це відбулася перша втрата мого побратима, сам він з роду з Новогуйвинська. На півночі області ми знаємо, що це перебування самих військ це було короткочасне, але використовувалось ворогом наша область це як перехід кордону. І вже перехід кордону, напрямок Поліського, з Поліського там вже на Київ і тому подібне. Харківщину ми тримали дуже довго і великий вклад вклала наша частина в збереженні кордонів Харківщини, це той ж самий Вовчанськ, та й взагалі дуже великий відрізок Харківщини, саме де зараз відбуваються бої, ми тримали. Наступ на Харківщину він відбувався також дуже швидко, і ворог дуже тікав швидко, хоча були і зустрічі з самим ворогом, але ми все ж таки дуже швидко його вигнали. Але сам кордон, переважно це були артилерія, вже далі відбувалося, коли вже вигнали ворога за кордон знову ж на Росію. Далі відбувалося те, що там артилерія, там ДРГ, відсічі ДРГ і тому подібне. Але в основному це наша робота відбувалась розвідка, пошуки і знешкодження ДРГ і тримати позиції. Після Харківської це вже нас відправили на Лиман. Також участь приймали в Серебрянському лісі, де я отримав важке поранення, втратив нирку. Для мене Серебрянський ліс відчутно відрізнився там від багатьох інших там участів в боях.
Не тільки там тому, що я втратив там нирку і там отримав поранення, але це перше дуже щільний артилерійський вогонь, дуже щільні піхотні бої. Це дуже, і ще й дуже тяжко це в лісі. Ліс — це дуже важко. Також у Донецькій області в 22-й рік ми приймали участь в Новодружеську, це під Сєвєродонецьком. Там теж були важкі бої, але Серебрянський ліс дуже важко було. Ну, поранення мені прилетіла під ноги 82-га міна, там, ну, не прям під ноги, там метрів 2, там 5 від мене. Ну, вже евакуацію проводили мої побратими з мого підрозділу. Далі Мечникова, далі вже по лікарням. Лікарі в нас з золотими руками, вони зробили велику справу. Я скажу чесно, що я відмовився від реабілітації не тому, що вона мені була не потрібна, а те, що я вважав, що для мене реабілітація це буде найкращою в колі своєї сім'ї. І я отримав там місяць реабілітації і пробув вдома з рідними, з дружиною, з батьками. Але взагалом я знаю, що розвиток іде. Багато не тільки державних там програм, а є ще і волонтерських програм, закордонних програм є з тим ж самим протезуванням хлопців. Я вважаю, що це дуже потрібно. Я думаю, що і психологічна підтримка, тому що ми можемо взяти не тільки нашу війну, а ту ж саму війну там, Другої світової. Ми можемо взяти, як приклад, афганську війну. Там не було цього розвитку, і багато хлопців спивалися, багато хто мав суїцидальні нахили, і робота з людьми потрібна, тому що це, перш за все, якщо людина не має фізичних травм, але вона має психологічні травми, і з людиною потрібно працювати, щоб вона розуміла, що вона, перше, не сама, друге, щоб лікарі звертали і перевіряли, чи навіть банально, чи він нормально спить.
Ви знаєте, у мене таке дежавю, що я звільнявся і в 21-му, думав, почну цивільне життя, там, і це так же само, така ж сама ситуація сталася. Я не скажу, що то все погано в цивільному житті, можливо себе знайти, але в мене зовсім інша ситуація, що я своїх 30 років віддав 10 років війни, і це 1/3 життя, і людина, коли щось робить систематично, вона звикає до цього. Так же само я звик до цього, і тому я знову повернувся в військо. Займався собою, займався думками своїми, щось потрібно було перебрати, щось викинути, а щось усвідомити. Я знову ж повернувся до своєї першої окремої бригади імені Богуна. Чому саме сюди? Тому що я знаю, що є побратими, які завжди підтримують, є ті, хто мене витягував, тобто люди перевірені. Знову ж і керівництво, і всі тільки раді були, що я повернувся, і я знаю, що там надійне плече. Я зараз головним сержантом одного з підрозділів, на жаль, не можу називати якого. Зараз така в мене посада. Перш за все підтримують люди, які тебе оточують безпосередньо на службі самій. Це твої побратими. В багатьох цивільних людей сприйняття, що ти прийшов туди, все сіре, там всі якісь похмурі. Ні, завжди це як звичайна робота. Є якісь там підколи, є якісь там, ну, можна посміятися з один одного. Без цього ніяк. Батьки вже давно, знаєте, змирилися з цим, що я з юного віку пішов. Але перш за все мотивація, підтримка – це перш за все тих, хто на полі бою. Але ніколи ми не відхиляємо те, що основна наша підтримка – це в тилу твоїх рідних, тому що безпосередньо ми за них і стоїмо, за тих, хто нас чекає. Це важко, ти концентруєш увагу, як і вдень, і вночі, ти не досипаєш. Звісно, що Окоп по їжі відрізняється навіть тим, що коли ти приходиш відпочивати, навіть їжа відрізняється. Важко, важко в окопі. Головне це бути сконцентрований і знати, що ти відповідальний. Це важко. Взагалі відповідальність – це важко. Тим більше відповідальність не за себе, а відповідальність за людей. Ті, хто тебе оточує, той, хто там, можливо, присів відпочити, а ти сконцентруєш увагу на лінію фронту. Перш за все, я скажу, що не боїться це тільки хвора людина, якій вже потрібна допомога. Всі бояться, немає такого, що я герой, я не боюся, всі бояться. Це дуже важливо, що коли біля тебе є людина, яка підтримує, тому що якщо якась людина там заведеться і показує цей страх, і, можливо, вона не тільки показує, а вона його і нав'язує, тоді це буде халепа. Головне, щоб в твоєму оточенні, в цьому ж окопі не було тих, хто нав'язує страх. А страх, ну, це нормальне явище для людини. Всіх у нас є інстинкт самозбереження. Всі ми хочемо жити, і ми навіть не прийшли на цю війну, щоб помирати, а ще хочемо побачити якесь світле майбутнє. Це завжди була актуальна тема з 2014 року, зараз ще більше. І знову ж кожна волонтерська допомога, вона йде навіть з зміною інтенсивності фронту, зміною навіть фронту. Якщо в 2014 році нам потрібно було одне, а зараз вже зовсім інше. І завжди нам волонтери цим допомагають, щось шукають. І в основному, якщо зарашній фронт брати, це все пов'язано з БПЛА. Це основне, що потрібно. Але все одно вони, і крім БПЛА, завжди якісь смаколики, завжди якісь листи від дітей, завжди допомагають. Ми дуже їм за це вдячні. Ми нещодавно відкрили в центрі рекрутингу, ми проводимо набір людей, ми проводимо співбесіди з людьми. Перше, до нас можна і перевестися, друге, до нас можна і приєднатися просто по мобілізації чи контракту. І третє, ми працюємо з хлопцями, які зараз в СЗЧ, з поверненням їх.
Чесно, у мене ця думка, вона, можна сказати, атрофована. Це не тому, що я там думаю, що все погано. Про це все важко думати просто. Хочеться просто всього найкращого для нас, для українців. Люди, які пройшли війну, в них загострене почуття справедливості. Вони хочуть зразу бачити ці зміни. Я розумію, що це важко буде все зробити, але перш за все хочеться, щоб люди, які цивільні і роботодавці, щоб вони звертали людей. Тому що з ампутаціями багато, людина закривається в собі, людина, вона і хоче працювати, але на неї не звертають увагу. Такі роботодавці є, але потрібно, щоб були такі люди, які покажуть напрямок, що ось, друже, тут є. Тому що люди, знаєте, можуть і, так сказати, соромитись і не знати, куди їй йти. А їй просто треба показати шлях, і вона буде це робити. Ну, я думаю, що... Та я не думаю, я знаю, що я буду далі служити. Все. Ну, це я знаю, що це моє, я бачу себе в цьому. Я вже два рази звільнявся, тому ні, вже третього не буде. Буду продовжувати. Продовжити хотів би службу в армії, щоб передавати свої навики і бути корисним державі, армії. Тому я вирішив, що я лишуся.